У 39 років Юрій Велижанський був направлений Нікопольським військовим комісаріатом до Чорнобиля, начмедом батальйону, що обслуговував Чорнобильську станцію. 128 – цю цифру запам'ятав на все життя, рівно стільки кроків було від його лікарського кабінету до реактора, що вибухнув. Він як лікар знав, куди їде, але рішення прийняв добровільно. А от Анатолій Сіденко зрозумів, куди приїхав вже на місці. Зізнається, від побаченого на станції стало моторошно.
Ну, поначалу, ну, якось не осознавали, що там, а потім уже, звісно, як побачили своїми глазами, що, то тоді вже почали. Що воно таке? Побачили своїми глазами. А як їхали, то.
26 квітня у Нікополі біля пам'ятного знаку вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів, живим вручили грамоти. Ліквідатор першої категорії Олександр Кантєєв отримав ключі від однокімнатної квартири. Чиновники традиційно вітали присутніх, а вдови чорнобильців читали свої вірші.
Вас називають холодним словом ліквідатори. А ви Чорнобиля герої, бо амбразуру ядерного пекла змогли закрить навік собою. Давайте ж будемо пам'ятати всіх тих, хто вже пішов у небуття, святую землю шанувати заради миру, щастя і життя.
Вновь и вновь тот апрельский день возвращает память людей. Черный дым над землей, мир ворвалась беда, но однажды исчезла мгла, в небе выросли два крыла и закрыли землю от зла. Это к солнцу маршрут аист взял из гнезда.